Червоний.
Зелений.
Червоний.
Зелений.
Так, хлопці, це фіолетовий. Розійшлись. Привіт, друзі! Для того, щоб не опинитись в такій самій ситуації з замовником, варто правильно підходити до вибору робочих інструментів. Адже всього одна помилка, і на рекламному банері вже не Бред Піт, а якийсь червоноокий вампір. І взагалі, в графічному дизайні на першому плані завжди екран. Деякі професіонали навіть починають збірку свого ПК саме з монітору. Але знаєте, ПК – це більш для любителів домашнього затишку, для тих, хто працює в халаті, капцях та з котиком-муркотиком на колінках. А щодо тих, хто черпає своє натхнення в мальовничих краєвидах, якщо чисте карпатське повітря бадьорить краще за ранкову каву. На щастя, в нас є відповідь для любителів віддаленої роботи. Це ноутбук Gigabyte AERO 16, який створений спеціально для творчих креаторів, таких як дизайнери, художники, фотографи та інші представники творчих професій. Хто буде покупцем ноутбуку, зрозуміло вже з першого погляду. Ви тільки погляньте, який він тонкий, акуратний та мінімалістичний. Це не геймерська машина у вигляді тумбочки, це елегантний робочий інструмент, такий як дорога чорнильна ручка або преміальний графічний планшет. А ще він схожий на чисте полотно. Його хочеться розписувати тонкими малюнками, а не замовлювати стікерами. Так, все, досить милуватися, беремо ноутбук в руки. Лептоп вийшов доволі таки важким, але згадуємо, що ми полюбляємо Gigabyte саме за потужні ігрові девайси. Тим паче, що він все одно в руках дуже приємно відчувається. Він тонкий, а поверхня не слизька. До речі, це метал, якісний алюміній. Він буде дуже приємно холодити руки влітку, проте взимку відчуття можуть трішечки відрізнятися. Але збірка ну дуже якісна. Жодних люфтів, скрипів або потріскувань. Насправді є й дорожчі моделі, в яких є з цим проблеми, тут же жодних нарікань. Gigabyte AERO 16 дуже сучасний робочий інструмент. Можливо, навіть занадто сучасний, адже прогрес лишає все те різноманіття портів позаду. Тепер в нас тільки три USB Type-C. Один зліва і два справа. До речі, в тих, що справа, є підтримка Thunderbolt 4. Ми вже бачимо, як загорілися оченятка в технологів, адже кожен з таких портів підтримує передачу інформації зі швидкістю 40 Гбіт в секунду та підключення двох моніторів. Але нащо така швидкість, якщо твоя улюблена мишка досі підключається до звичайного USB? На щастя, виробник подумав про такий сценарій, адже це не та славнозвісна компанія, що перестала навіть зарядку класти в коробку. Тому разом із ноутбуком ми отримуємо ось такий симпатичний хаб. В ньому звичний нам USB, HDMI, міні-дисплейпорт та гігабітний Ethernet. А ще до нього додається коротенький кабель. З ним коробочка не буде затуляти вентиляційні отвори та другий порт. Дрібниця, але приємно.
А тепер про систему охолодження. Назву AERO ноутбук здобув не просто так. Куди не глянь, всюди отвори та решітки. Все дихає. Карпатським повітрям буде насолоджуватися не тільки власник. Повітря втягується через величезну решітку знизу. Вона займає майже пів корпусу, а зайве повітря виходить через бокові отвори. Але навіщо така вентиляція робочому ноутбуку без геймерських амбіцій, спитаєте ви? Відповідь криється в його начинці, яка включає 14-ядерний процесор Intel Core i7 12700H, дискретна відюха GeForce 3060 на 6 ГБ, 16 ГБ оперативки, до того ж найновітнішої DDR5 та швидкісний SSD-шник на 1 ТБ. Розбирати такий чудовий ноут заради експериментів – це просто якесь кощунство, тому просто помилуйтеся фотками з інтернету. Повертаємося до графічного дизайну. Нашою головною метою є не топове залізо, яке змусить заздрити всіх школярів у твоєму дворі. Увага на екран! Ноутбук Gigabyte AERO 16 отримав OLED-дисплей. І що це означає? Те, що на відміну від звичайних РК-панелей, тут немає підсвічування. Кожен піксель сам по собі мікроскопічний світлодіод. Його можна вимикати, зменшуючи яскравість точки до нуля. Як результат, глибокий, насичений чорний та яскраві чисті кольори поряд. Але якщо замовник все ж таки буде морочити вам голову, то просто покажіть йому сертифікат. В ньому зазначено, що коефіцієнт спотворення кольорів дельта Е тут не більше одиниці, а нормою в графічному дизайні є менше двох. Що це означає? Те, що екран ноутбуку набагато точніший, ніж будь-який монітор середнього рівня. У чому саме унікальність, спитаєте ви? Адже ноутбуки з OLED-дисплеями ми з вами вже бачили. Річ у тім, що ноутбук Gigabyte AERO 16 став першою такою моделлю з роздільною здатністю 4K+. Це означає, що він має кращу деталізацію, ніж будь-хто з його конкурентів, а плюсик у кінці означає збільшену вертикаль. До того ж, тут співвідношення сторін 16 на 10, що надає креаторам трохи більше простору для творчості. Рухаємося далі. Перші враження від запуску. І тут сюрприз – 11-та вінда. Якщо ви її ще не бачили, то доведеться звикати до нового інтерфейсу. Відмінності від десятки є, і це повністю міняє справу. А ще нам на початку здалося, що тут 120 Гц. Все ж таки OLED чудова технологія. Все рухається плавно та приємно виглядає. Але ж ні, в характеристиках все звичні нам 60 Гц. Мабуть, це єдиний мінус. Про кіберспорт доведеться забути, але видовищні ігри з трасуванням променів – це запросто.
Кіберпанк 2077 у Full HD на дуже високих налаштуваннях з вимкненим RTX та DLSS на авто видає 70-80 FPS. Якщо ж все ж таки хочеться відчути всі переваги RTX, FPS знизиться до 40-50, що теж непоганий результат.
Про інші ігри з меншими вимогами годі говорити. Dota, CSGO, PUBG і Call of Duty сміливо можна запускати у 4K, якщо це, звісно, тобі знадобиться. Приємні враження тут в кожній деталі, і це зрозуміло вже з першого знайомства. Екран відкидається одним рухом, як на макбуці. Поряд із камерою є інфрачервоний датчик розпізнавання обличчя. Він впізнає тебе за пів секунди. Швидкість, як у айфона. І вже точно більше, ніж у консьєржа в твоєму під'їзді. Клавіатура трохи відстає, але вже точно не так, як русня у розвитку. Зате тачпад тут просто пісня. Він дуже приємний на дотик, і якби не замалі його габарити, то художники могли б лишати свої графічні планшети вдома. А ще завдяки Windows 11 тут є підтримка трьохпальцевих жестів, тому, хлопці, ну, вчимо розпальцовку. Отже, ноутбук Gigabyte AERO 16 – це той самий випадок, коли можна довго не думати, адже перед нами ідеальний робочий інструмент для креаторів середнього класу. Він тонкий, акуратний та мінімалістичний, але всередині нього досить потужне залізо. Але всюди є свої мінуси. Як ми вже казали, про кіберспорт доведеться забути, бо частота оновлення екрану тут замала, але в самий раз для творчості. Другим мінусом є ваші старі девайси, бо навіть звичайну мишку тобі доведеться підключати через хаб. Gigabyte AERO 16 – це зручний, а головне надійний робочий інструмент. Він підходить людям, які обирають творчі професії та не люблять себе обмежувати чотирма стінами. З ним ти дізнаєшся, звідки в іграх такий хайп навколо рейтрейсингу. Дякую, що додивився це відео до кінця. Став вподобайку, підписуйся на канал і пиши в коментарях, як тобі огляд. До зустрічі!